427 днів місії, яка мала тривати 30 днів, перетворились на жахіття. На поверхні Марса за 297 мільйонів кілометрів від нас знаходиться Ingenuity – крихітний гелікоптер вагою 680 грамів. Він зроблений з найпростіших деталей. У ньому є деталі від смартфону, акумулятори від бездротової дрилі, і на диво всім він досі чудово працює. Але щось не так. Наближається марсіанська зима. Вночі температура падає до мінус 85 градусів за Цельсієм. Чим далі Марс віддаляється від Сонця, тим більше падає температура і здіймається все більше і більше густого пилу. Сонце зникає із неба. На 427-й день перебування на Марсі вони намагаються зв'язатися з ним, але не отримують жодної відповіді. Вони пробують ще раз – нічого. На Землі команда збирається в лабораторії реактивного руху в Південній Каліфорнії. Усі ознаки вказують, що Ingenuity мертвий. Але є ще одна річ, один останній трюк, який може відновити зв'язок. Перший дрон, що полетить на іншу планету. 6 років тому я відвідав лабораторію і бачив Ingenuity перед тим, як він вирушив на Марс. На той час у НАСА не дуже вірили в місію дрона. Як сказав Кеннет Фарлі, науковий керівник проєкту Марс 2020 Perseverance, я особисто був проти неї. Витрачати 30 днів на демонстрацію технології не допоможе досягненню цілей з наукової точки зору. Словом, вони вважали, що це марна трата часу. Більшість проєктів на Марс отримують мільярди доларів. Ingenuity отримав лише 80 мільйонів, що менше, ніж бюджет фільму «Марсіанин». Але ця відчайдушна команда вчених працювала над тим, щоб довести божевільну концепцію, і всупереч усьому вони дістались Марса. 18 лютого 2021-го марсохід Perseverance успішно входить в атмосферу і приземляється на марсіанську поверхню. Під ним прикріплений Ingenuity. Це знаменує нульовий сол, перший день на Марсі. Вони перерізають пуповину, і Ingenuity, якого хтось лагідно називає Джині, починає підготовку. Його місія проста – довести, що літати на червоній планеті можливо. Але з атмосферою, яка складає лише 1% від земної, літати дуже складно. Він має бути надлегким, а його лопаті повинні обертатись зі швидкістю понад 2400 обертів на хвилину. У цьому проєкті ніхто не впевнений. Протягом 2 місяців вони ретельно перевіряли його системи, запускали двигун, тестували навігацію і керуючий комп'ютер. Потім на 58-й сол вони нарешті вирішують, що все готово. Лопаті розкручуються і він злітає. Лише через 120 років після братів Райт на Землі людство здійснює політ на іншій планеті.
За кілька днів вони злітають знову, а потім знову і знову. Лише за один місяць вони здійснили 5 польотів. Отже, місія виконана.
Це була технічна демонстрація, що означало чітко визначену місію на 30 солей. Зайшли, вийшли, завершили. Йдемо в бар, розважаємося і на цьому все.
Але з успіхом приходять нові очікування. НАСА каже їм не зупинятись. Нова місія Ingenuity допомогти Perseverance у пошуках доказів давнього життя на Марсі. Тож він вирушить у розвідку, збираючи дані в районах надто ризикованих або дорогих для дослідження марсоходом. Для команди це чудова новина, але водночас проблема.
Не було жодних гарантій, що після п'ятого польоту ми дотягнемо до сьомого, так? Чи дотягнемо до 10-го?
Нас ніби кинули в безвихідь, у нас не було ані процесів, ані планів, розроблених на такий випадок.
Досі кожен політ був ретельно спланований. Усі вони починалися з району, обраного і проаналізованого як супутниками, так і самим марсоходом Perseverance. Ці польоти були протестовані сотні разів у аеродинамічній трубі лабораторії і десятки тисяч разів у симуляціях. Але тепер, коли вони повинні слідувати за марсоходом, їх чекає невідомість. Керувати гелікоптером нелегко. Найближча відстань з Землі до Марса – 56 мільйонів кілометрів. Це означає, що затримка зв'язку в обидва боки становить щонайменше 6 хвилин. Це значно більше, ніж максимальна тривалість польоту Ingenuity – 2 хвилини. Отже, він має летіти автономно. Пілот програмує маршрут, а Джині робить усе інше. Але для початку команді потрібно точно знати, де він знаходиться. Здавалося б, можна використати GPS, але для цього потрібно щонайменше 24 супутники для повного покриття. А навколо Марса лише 7 супутників, тому Ingenuity не може використовувати цей метод. Натомість він діє значно простіше.
У нас є дві камери. 13-мегапіксельна спрямована вперед, і та, яку ми використовуємо для навігації, спрямована вниз.
Навігаційна камера робить 30 чорно-білих знімків за секунду. Комп'ютер Ingenuity аналізує зображення та визначає особливості поверхні.
Ви можете уявити його як оптичну мишку, яка знаходиться на килимку. Мишка не знає, де саме на килимку вона знаходиться, але коли ви пересуваєте її праворуч, вона знає, що ви пересунули праворуч, бо вона дивиться на об'єкт на поверхні килимка і відстежує, як вони переміщаються в її полі зору. Отже, Ingenuity робить те саме. Він дивиться на поверхню, виокремлює об'єкти, такі як каміння та інше, і між зображеннями з камери каже: о, цей камінь перемістився сюди, а ця річ туди. І на основі цього ви можете відстежити переміщення. Мій гелікоптер був тут, а тепер ось тут відносно цього зображення.
Звучить гарно, але метод не є на 100% надійним.
Під час шостого польоту, коли Ingenuity вперше залишає випробувальний майданчик, він виявляє помилку. Через 54 секунди польоту він починає дико хитатись, щоразу нахиляючись на 20 градусів. Вмикається аварійна сигналізація.
У нас було чорно-біле зображення, чорно-біле, чорно-біле, а потім ми отримали кольорове зображення. Дуже наближене за часом до чорно-білого.
Цю кольорову камеру додали на пізньому етапі розробки, що залишило мало часу для тестування. І під час цього польоту одне із зображень надходить у той самий момент, що й чорно-біле. Система не знає, що робити, і скидає чорно-біле зображення. Це робить кожне наступне зображення запізнілим. Тобто камери Ingenuity надають йому застарілу інформацію. Тож навіть коли він у правильному місці, комп'ютер думає, що відстає, і підштовхує його вперед. Тож апарат проскакує, нахиляється надто далеко, а потім мусить коригуватись в інший бік. Цей цикл повторюється, змушуючи його ще більше коливатись в петлі зворотнього зв'язку. Це проблема, але не фатальна.
Проблема з десинхронізацією була у відсутності одного кадру. Якби було більше, гадаю, це могло б призвести до повної катастрофи.
Але Джині виявив проблему і зміг здійснити аварійну посадку. Вже на землі команда виявила помилку і швидко виправила її за допомогою програмного патчу. Ледь уникнувши катастрофи, вони оговтались. Протягом наступних десятка польотів вони не відставали від марсохода і виконували місію аж до 19-го польоту.
Ми вже збирались на 19-й політ, але тоді, напередодні, мені зателефонували і сказали, що біля кратера Єзеро назріває пилова буря. Тож ми швидко скасували виліт і сказали, що просто заляжемо на дно і побачимо, що буде.
Вони готуються до бурі. Вона триває 6 днів. Пориви вітру сягають 20 метрів на секунду.
Перша пилова буря посеред осені в перший марсіанський рік, коли ми були на поверхні, накрила нас.
Але вони вистояли. Знервовано вони намагаються встановити контакт, і їм вдається. Він не впав і не розбився, але тепер у них з'явилась нова проблема – пил. Пил на Марсі – це не жарти. Для Джині є дві великі проблеми. По-перше, пил покриває його сонячні панелі, зменшуючи потужність на 18%. А по-друге, він забиває його механічні компоненти.
Ми зібралися літати, а коли почали ворушити сервоприводами, вони застрягли, їх ніби заклинуло від пилу. Це перервало першу спробу 19-го польоту.
У лабораторії передбачили обидві ці проблеми, але не мали ні часу, ні бюджету, щоб їх вирішити. Тож у першому випадку їм довелось змиритись з тим, що сонячної енергії стало менше, і відповідно скоригувати тривалість польоту. У другому випадку вони знайшли обхідний шлях, постійно хитаючи сервоприводи, поки не зникнуть зазори в з'єднаннях. Тож він може продовжувати літати. Та виживання від цього не стає легшим. Щоночі на Марсі температура стрімко падає. Мій друг Alex з каналу Аструм добре це пояснює.
Через зменшення атмосфери Марс значно гірше утримує тепло. Коли поверхня починає охолоджуватись, повітря не може втримати тепло. Якщо стояти на екваторі планети в найтепліший час доби, ваші ноги можуть відчувати температуру 23 градуси, а голова – 0. Це означає, що вдень і вночі на Марсі відбуваються сильні перепади температури. Зараз температура там коливається від максимальних значень близько 27 до мінімальних мінус 133 градусів за Цельсієм.
Щоб дізнатись більше, як це призводить до пилових буревіїв, що вкривають всю планету, на каналі Аструм є ціле відео про марсіанський клімат. Отже, ці масивні зміни температури відбуваються постійно, але в міру того, як просувається місія Джині, Марс віддаляється від Сонця і вступає в період марсіанської зими. Тому вночі стає ще холодніше, що є проблемою. Багато ключових електричних компонентів Ingenuity спаяні вручну, а великі перепади температури спричиняють розширення та стиснення цього металу, що зрештою може призвести до розриву цих з'єднань. Окрім того, всередині акумуляторів розчин рідкого електроліту дозволяє іонам літію рухатись між катодом і анодом під час заряджання та розряджання. Але якщо цей розчин замерзне, в лабораторії побоюються, що все це перестане працювати. Тому вони тримають усі чутливі до холоду компоненти в теплому боксі, який має резистивні обігрівачі, що працюють вночі.
На польоти можна витратити 25-30% заряду акумулятора, а решта 60-75% йде на те, щоб зігрітись вночі.
Але чим стає холодніше, тим важче працюють обігрівачі. А якщо вони не встигають і акумулятори охолоджуються засильно, вони менш ефективні і виробляють менше енергії для обігрівачів. І так ефективність може зменшуватись по замкненій спіралі смерті. Вранці 3 травня команда проєкту займається звичними справами, перевіряє дані з попереднього каналу зв'язку. Нічого. Пробують пінгувати Ingenuity. Усе ще нічого. Невже вони його втратили?
Невже ми втратили? Наш гелікоптер вартістю 70 мільйонів доларів. Це кінець місії?
Ми думали це все, але перед тим, як зачинити двері Ingenuity, переконаймося, що ми все перевірили.
Тож ми продовжили.
Вони перебирають усі можливі проблеми, поки не зупиняються на одній. За задумом, у Джині є будильник, який будить його.
Він не спить 15 хвилин. Якщо протягом цього часу він нічого не чує, то знову засинає і спить до наступного сигналу будильника.
Їхня гіпотеза така: якби брак сонячного світла змусив Джині повністю розрядити свої акумулятори, то вночі його обігрівачі зупинилися б і він би повністю вимкнувся. Коли зійде сонце, поки основні компоненти живлення ще працюватимуть, він зможе зарядитись достатньо для того, щоб прокинутись. Тільки у цьому випадку годинник буде обнулений. Тож вони проводять розрахунки. Якщо він ще живий, виходячи з часу сходу сонця, він має прокинутись об 11:45 ранку за марсіанським часом. А це не той час, який був визначений. Тож вони змінили вікно пошуку і почали викликати Джині у час, коли за розрахунками він має увімкнутися. Вони посилають пінг за пінгом, аж нарешті чують його. Вони перевіряють, чи все працює. І незважаючи на те, що компоненти в його термокоробці розраховані лише на мінус 45 градусів, вони витримують повне замерзання. Усі, окрім одного. Інклінометр не працює. Інклінометр – це те, що дозволяє Ingenuity визначати своє положення в тривимірному просторі перед польотом. А це дуже важливо для встановлення правильного курсу.
Уявіть, що ви відхилились від курсу на 10 градусів, то можете влетіти вгору.
Без інклінометра він не зможе літати. Спочатку команда була розгублена, але потім з'явилась ідея, тому що Ingenuity зроблений з деталей телефонів, буквально з телефонів, які люди носять з собою щодня. Процесор у нього від Samsung Galaxy S5, а деякі датчики від Google Pixel 3. Ці телефони можуть робити багато з того, що робить інклінометр. Всередині кожного смартфона є щонайменше три маленькі мікроелектромеханічні системи, вирівняні перпендикулярно одна до одної як X, Y, Z. У їхній основі лежить невелика маса, підвішена на гнучких важелях. Вони працюють як пружини і підпорядковуються закону Гука F дорівнює мінус KX, сила пропорційна переміщенню. Маса також підпорядковується другому закону Ньютона F дорівнює M на A. Якщо об'єднати ці рівняння, отримуємо A дорівнює мінус KX поділити на M, що пов'язує прискорення і переміщення. Навколо маси знаходяться нерухомі важелі. Коли до маси і важелів подають напругу, вони утворюють конденсатор, де епсилон з А стають константою. Але коли маса рухається, відстань між ними змінюється з Х. Це змінює ємність, яка стає більш помітною при наявності декількох пластин, тому вони мають так багато маленьких важелів. Вимірявши ємність, можна визначити переміщення. А оскільки переміщення пропорційне прискоренню, зміна ємності дозволяє нам вимірювати прискорення. Саме тому ці пристрої називаються акселерометрами, а інтегруючи прискорення в часі, можна визначити швидкість, а потім і положення.
Саме так працює відстеження руху при обертанні екрану, управлінні в іграх та підрахунку кроків. Якщо ви додасте гіроскопи, то отримаєте інерційний вимірювальний пристрій або ІВП. Ingenuity має такий самий ІВП, як і Google Pixel 3. Тож у команди проєкту з'явилась ідея. Вони могли б перепрограмувати комп'ютер так, щоб він використовував ІВП замість інклінометра.
Інклінометр – це просто акселерометр, який дає змогу визначити початкове положення пристрою по крену і тангажу. ІВП також має акселерометри, тому в принципі він дає ту ж саму інформацію.
Тож вони виривають його з лап невдач і знову запускають.
Нам пощастило втратити саме той інструмент, який ми могли дозволити собі втратити.
Але ІВП не космічного зразка. Насправді жодна з цих деталей не є космічною, а це означає, що вони вразливі до космічного опромінення. На Марсі розріджена атмосфера не лише ускладнює польоти, вона ще й полегшує потрапляння космічного опромінення на поверхню. І один такий промінь може влучити в регістр комп'ютера і спричинити в ньому якийсь збій. Таке трапляється навіть на Землі. Одного разу це додало 4096 голосів кандидату на бельгійських виборах. Тепер на марсіанському гелікоптері перевернути неправильний біт у неправильний час може означати втрату керування і падіння. То чому ж цього не відбувається?
Якби ви запитали когось 10 років тому, чи можна літати на найновішому процесорі мобільного телефону, вони б сказали: ні, він працює 2 дні, так?
Виявляється, що космічні промені не такі вже й страшні, як думали в НАСА. Готові компоненти тримаються набагато краще, ніж вони очікували. І це важливе відкриття.
Замість того, щоб витратити всі кошти на розробку процесора з нуля, щоб він був стійкий до радіації, ми дійшли висновку, що набагато краще витратити гроші на купівлю партії різних процесорів і просто протестувати їх, тобто провести їх через радіаційні випробування, подивитись на частоту відмов і з'ясувати, що ось цей процесор, не знаємо чому, але з якихось причин він чудовий. Він витримує, тож ми летимо з ним.
Отже, використовуючи ці напрочуд міцні деталі, вони переживають решту зими, але ледве можуть залишатись в радіусі зв'язку марсохода.
А за вікном майже весна.
Так. <laughs> І боже мій, як несподівано воно змінює моє майбутнє.
Завдяки сонячному світлу вони можуть повністю підзарядитись і повернутись до своєї наукової місії. Протягом наступних 41 польоту вони зніматимуть кратери, до яких не зміг дістатись Perseverance. Вони роблять приголомшливі світлини марсіанського горизонту, проводять зухвалі аеродинамічні випробування і починають виходити за межі дозволеного. Вони хочуть летіти швидше. Але чим швидше вони летять, тим швидше об'єкти переміщуються в полі зору камери. І система візуальної навігації просто не встигає. Тож команда знайшла рішення. Вони піднімаються вище, тоді поле зору розширюється, а це означає, що об'єкти будуть рухатись в кадрі повільніше.
Отже, з початкової висоти 10 метрів вони піднімаються до 24 метрів. І в результаті вони можуть перейти від польоту зі швидкістю 2 метри за секунду до 10 метрів за секунду.
Рекорди швидкості, рекорди відстані, рекорди висоти – все, що ми могли придумати, щоб розширити межі польоту Ingenuity, щоб максимально використати цю унікальну можливість побувати на Марсі гелікоптером.
Усе йде як по маслу. Ingenuity та Perseverance дістались долини Неретва, дельти річки в Єзерському кратері. Але на 71-му польоті виникла нова проблема, і вона гірша за всі попередні.
Нам залишилось зробити останню справу. Треба було перетнути цю піщану дюну і дістатись до Bright Angel, щоб зустрітись з марсоходом. Наш 71-й виліт, ми летимо. А потім, приблизно через 10 секунд польоту, з погіршеною навігацією, ми перейшли в режим аварійної посадки і різко приземлились.
Вони викликали Джинні, і, на щастя, він все ще живий. У коді аварії вони виявили проблему. Коли Джинні пролітав над дюнами, камера просто не мала достатньої кількості орієнтирів для ідентифікації. І без цих орієнтирів він втратив місце знаходження і був змушений здійснити аварійну посадку. Це схоже на проблему з камерою на шостому польоті, але цього разу немає програмного рішення. Вони шукають пошкодження конструкції, але на диво все досі не ушкоджене. Тож вони здійснюють ще один політ, цього разу піднятись вгору, просканувати околиці і повернутись назад. Усе просто.
Ми вискочили, сфотографували, а на зворотному шляху зіткнулись з тими ж проблемами, що й на 71-му.
Але цього разу фатально. Perseverance проїжджає повз і фіксує зображення місця аварії.
Коли ми побачили зламані лопаті, коли ми побачили перше зображення після 72-го польоту, це було дуже боляче. Було схоже на те, що ця місія не зможе продовжуватись. Це було дуже гнітюче. Але чому? Адже 71-й політ зазнав аварійної посадки з тих самих причин. Система НАСА була розгублена і загнала нас в землю. Але ми вийшли звідти неушкодженими. На 72-му ми самознищились.
Це перше розслідування авіакатастрофи на іншій планеті? <laughs>
Так, <laughs> перший літальний апарат на іншій планеті і перше розслідування авіакатастрофи йдуть пліч-опліч.
На місці катастрофи вони знаходять розкидані лопаті, але не так, як вони очікували.
Ми помітили дещо цікаве, не було жодної плями від удару лопатей. Лопаті, що обертаються з такою швидкістю, вдаряючись об землю, повинні створювати розпилення, повинен залишитись візерунок, можливо, навіть видимий з орбіти, але ми такого не побачили.
Отже, якщо лопаті не врізались об землю, то що ж тоді сталося?
Що ж, це справжній прототип лопаті з етапу розробки.
Фактично ідентичний лопатям Ingenuity. Це композит вуглецевого волокна з пінопластовою серединою. Він неймовірно легкий. Хочете взяти?
Так. Вау! Це справді круто! Це щонайменше вчетверо легше, ніж я очікував.
Не відчувається фізично.
Тож чому вони зламались? Коли лопаті обертаються, їхні кінчики описують коло, яке можна уявити як обруч. Якщо на ближній бік діє сила, можна очікувати, що ротор негайно нахилиться у цьому напрямку. Але насправді цього не відбувається. Лопать рухома, і вона рухається дуже швидко, тому коли прикладається сила, вона рухається лише після цієї точки. Отже, максимальне зміщення відбувається на 90 градусів. Отже, навіть якщо ми штовхаємо вгору з ближнього боку, лопаті нахиляються вгору праворуч і вниз ліворуч. Цей ефект називається прецесією, той самий принцип, який пояснює роботу велосипедного колеса. В Ingenuity є другий набір лопатей, які рухаються в протилежному напрямку. Це означає, що коли прикладається сила, кожен набір лопатей зазнає прецесії в протилежному напрямку. Для гелікоптера в цілому ці моменти компенсуються, але кожна окрема лопать все одно згинається через цей прецесійний момент.
Це спричиняє концентрацію навантаження саме тут, де кінцеве армування звужується. Коли стається поломка в процесі роботи, очікується, що вона виникне саме тут. І авжеж це саме те місце, яке видно на світлинах. Можна помітити таку нерівність, де кінчик лопаті просто відірвало.
Ось що сталося на 72-му польоті. Коли Джині різко пішов на зниження, він вдарився об дюну. Удар прийшов на корпус гелікоптера, і це створило крутний момент, який вигнув ротори. І вони зламались якраз там, де звужується армування.
Він сильно впав, але це не знищило шасі, не розбило авіоніку, сервоприводи не вийшли з ладу, з лонжеронами все гаразд, всі цілі. Це ротори. Слабка ланка.
Тож це перше, що вони змінять у наступному поколінні марсіанського гелікоптера, який називається Чопер.
Ви мали нагоду потримати в руках лопать Ingenuity. Це нове покоління. Вона досить схожа, але має кілька ключових відмінностей.
Вони зміцнили лопаті, щоб витримати крутний момент, викликаний жорсткими посадками. Замість двох роторів тепер їх шість, а це означає, що чопер може витримати більше, навіть з науковим вантажем.
Ми розробили надлегке радіо, яке може з'єднуватися безпосередньо з орбітою.
Вау!
Тож тепер ми вільні в плані дослідження планети.
Це круто! Це круто, бо ви намагались триматись Perseverance, а тепер можете рухатись куди завгодно.
Так. Так, самостійний космічний корабель. У цей синій ящик можна вмістити близько 5 кілограмів наукового вантажу і доставити його в будь-яку точку Марса. За лічені хвилини можна пролетіти 3 кілометри. Це викликало великий ажіотаж у науковій спільноті.
Це п'ята масштабна модель чопера. Насправді це дві системи. Це платформа чопера, так? Це те, що одного дня вирушить далі і дослідить всю поверхню Марса. У цьому сенс концепції. А знизу гелікоптерний майданчик.
Марсоходи потребують складних повітряних кранів для посадки, а гелікоптеру потрібна лише платформа, щоб злетіти.
Ідея така. Ми проходимо крізь атмосферу. У нас є реактивний ранець, який має сповільнити нас, щоб перевести в керований режим, і ми змогли злетіти з цієї платформи в повітрі і здійснити посадку самостійно.
Для цього потрібні ракети.
3, 2, 1. Крутяк! Ха-ха! Ви уявляєте в майбутньому авіацію на Марсі як основний дослідницький напрям?
Так. Гадаю, що це станеться в найближчому майбутньому.
Круто!
По всьому Марсу будуть літати цілі екіпажі. Одного дня на Марсі будуть аеропорти, і у нас будуть літаки завбільшки з чопер, ще більше літаків, як Ingenuity, і навіть більші за чопер.
НАСА думає масштабно завдяки Ingenuity, проєкту, в якому вони сумнівались. Тому що Джині показав, що це можливо.
У 1890-му, якби ви сказали «я збираюсь літати», люди подумали б, що ви божевільний і збираєтесь вбити себе. Але після братів Райт всі зрозуміли, що о, це можливо. Ось така зміна в ментальності відбулась завдяки Ingenuity.
Ось чому знизу до Ingenuity прикріплений крихітний клаптик муслінової тканини, квадратний сантиметр, який досі лежить там, на поверхні Марса. Його зняли з нижньої частини лівого крила першого літака. Від першого польоту на Землі до першого польоту на іншій планеті. З домовини Ingenuity на Марсі його душа продовжує жити. Тільки він ще не зовсім мертвий.
Зараз він працює як метеостанція, щодня робить світлини, вимірює температуру, і ніхто не міг передбачити, що до 72-го польоту, що якщо щось піде не так, у нас просто залишиться функціонуючий космічний корабель. Тож він танк. Команда дуже пишається досягненнями Ingenuity.
Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. І дякую усім, хто донатить на збір від «Повернись живим» для захисту нашої ППО. Але він досі триває, тому прошу вас, переходьте за QR-кодом на екрані або за покликанням під відео і донатьте. Маленьких донатів не буває. Це дуже важливо. І нагадую, щоб ви поставили вподобайку, залишили коментар, поширили це відео своїм друзям і підписались на канал, якщо не підписані. До зустрічі!